Якщо закон Господній повеліває одне, а закон світу цього визначає протилежне, що слід робити? Закон Божий важливіший, бо він говорить про спасіння душі. Закон же світський, будучи плотським, говорить про плотське. Любов твоя запитує мене, чому стається, що ти можеш пристрасно дивитися на іншого і захоплюватися душею. Вочевидь, це боріння диявола. Коли так стається, слід згадувати про тління і сморід нашого єства, як ми змінимося, коли опинимося в гробах. Уявляй також перед своїми очима майбутній страшний суд Божий і ту участь, якої зазнають ті, хто так чинить. І як зможеш ти стерпіти великий той сором, коли наші діла викриються перед ангелами і архангелами, перед усіма людьми і праведним суддею, і як тоді закриються уста тих, хто чинив ці діла. Убоїмося того, хто сказав: не обманюйте себе, ні блудники, ні перелюбники, ні малакії, ні мужоложці, Царства Божого не успадкують. Перше Коринфянам шість, дев'ять, десять. І хто дивиться на жінку, жадаючи її, Матфія п'ять, двадцять вісім. Ти повинен пам'ятати про це і не часто бувати в тих людей, поруч з якими відчуваєш таку боротьбу, однак і не виказуй їм, через що уникаєш їх, щоб не дати їм приводу для різних думок. А якщо виникне потреба, щоб мати з ними розмову, то заклич на поміч Боже ім'я, промовивши: Владико Ісусе, покрий мене і допоможи моїй немочі. І не бійся, Він знищить лук ворогів, бо від Його імені руйнується зло. Замість говорити довго, говори коротко і не давай свободи своєму слуху та помислам, але тримайся благочинно і нетривожно, щоб ніхто не помітив того, що в тобі діється. Якщо ж завдяки цьому отримаєш силу, то не будь сміливим до твоїх ворогів, бо вони безсоромні і хоч і тисячі разів будуть переможені, знову нападатимуть. Але Бог-переможець допомагає смиренню людини, заради якої він з власної своєї волі захотів воплотитися. Як розум захоплюється блудним помислом? Захоплення або розсіяння і полон розуму буває не лише щодо блудної пристрасті, але й в інших випадках. Розум зазнає цього через розсіяння, і коли так трапляється, людина повинна звернутися до самої себе зі словами: «Господи, прости мені заради Твого святого імені, через мою недбалість я зазнав цього.
Позбав мене розсіяння і ворожої сіті. А ознакою, за якою можеш довідатися про таке захоплення, нехай буде тобі наступне. Коли під час розмови розум людини розсіюється в різні боки, то часом вона каже про одне, а думка її переноситься в інше. Ось це і є захоплення. Так само захоплює нас і блудний помисел. Інколи під час розмови ворогу вдається відхилити розум від богоугодної тверезості, і тоді через розсіяння у розумі з'являється і блудне бажання. І це є також захопленням, бо воно сталося не через міркування чи спогади, але людина захопилася ним, забувшись. Отямившись, така людина повинна викликати себе, як зазначено вище, і вдатися до Божої милости. Господь благосердний і прийме його як блудного сина. Коли ж боротьба виникне в помислі і без розсіяння, належить бути тверезим, не насолоджуватися такими помислами, не затримуватися в них, але швидше вдатися до владики Бога. Найкраще уникати будь-якої бесіди з жінками. Якщо потреба змушує мати з ними спілкування, то спробуємо здійснити це через інших. Якщо ж і це неможливо, то спілкуючись з ними, будемо поводитися так, як поводиться той, хто наближається до вогню. Він усіляко остерігається, щоб не обпектися вогнем. Так і ми будемо поводитися з жінками, ніби наближаючись до вогню, і всіляко будемо зміцнюватися у Божому страху. Не будемо дивитися на жінок, щоб не трапилося, не дамо волі своїм очам, не будемо затримуватися у розмові з ними, бо від цього спалахує вогонь жадання, але постараємося швидко їх покинути, благаючи Бога, щоб Він спас нас цієї важкої години від сіті диявола, поставленої перед нами, і постійно будемо згадувати Бога, і тоді Його велика сила покриє нашу неміч у Христі Ісусі Господі нашому. Чи на користь мені буде залишити свою дружину, щоб вступити в монастир? Ти не повинен залишати її саму, бо порушиш заповідь апостола, який говорить: чи з'єднався ти з жінкою, не шукай розлучення. Перше Коринфянам сім двадцять сім. Якщо вона після тебе згрішить і почне жити нечестиво, то гріх цей буде на тобі. Хіба тільки залишиш її за згодою, порадившись із нею, і заради користи, але віддай це на волю Божу, і як буде угодно його чоловіколюбству, так він і вчинить.
Не слід ані трохи сумувати про речі земного світу, а тільки про гріх. Також радіти з тими, що радіють, означає співрадіти тим, які вдосконалюють чесноти у Бозі і веселяться, уповаючи на майбутні блага, а плакати з тими, що плачуть, означає співчувати тим, хто грішить, у їх покаянні за гріхи. Блаженні миротворці, краще втихомирити своє серце, це кожному пристойно, і блаженний, хто це робить, а мирити тих, що сваряться, не всі можуть, а лише ті, які можуть це робити без жодної шкоди для себе, тоді як немічний повинен радіти за мир усіх, але не робити себе посередником для примирення кожної людини, хіба лише тих, яких він любить у Бозі, та й те, коли від цього не зазнає душевної шкоди. Мене ображає брат, як мені вчинити? Роби йому добро. Коли до мене приходить котрийсь із отців, а мені нічого йому запропонувати, то сумую. Такий помисел від диявола. Досить буде запропонувати їм те, що маєш за сказаним, задовільняючись тим, що є. Євреям тринадцять п'ять. І Бог сповістить їх про твою старанність. Коли й тобі випаде піти куди-небудь, то не чекай знайти там спокою і не збентежишся. А коли, мріючи знайти його, не знайдеш, то почнеш лихословити того, що прийняв тебе у себе, а лихослів'я – смерть душі.